Мама, я за тобою буду переживати, я буду плакати, я буду переживати. О, Боже мой. Діти не можуть приїхати. О, Боже мой. А брату позвонила, а він даже мені не позвонив. І не надо, віддай його телефон, не поїду, не
З Володимиром я познайомився, коли прийшов в політичну партію. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я в 2012 році прийшов до організації. Хотілося щось змінювати в країні. Оці регіонали просто вже країну нашу доводили, і тому треба було щось робити. Прийшов в партію і познайомився там з Володимиром. Він вже там був років з два. Він, здається, в 2010 році прийшов до організації. І ну, він мене вразив своєю мужністю. Він справжній чоловік був. В нього, ну, вибачте, важко говорити, просто це велика втрата для Кременчука, таких як Вова. Біль просто.
Знайомство наше відбулося на початку цього року, як я прийшов служити в цю частину. От, він тоді виконував обов'язки ну, скажімо так, в строєвій частині, тобто працював з документами, і там відбулося наше перше знайомство. Але потім так сложилося, що його перевели до мене в підрозділ, от, і він був безпосередньо моїм підлеглим, я його був командиром. От, самі позитивні відгуки про Володю, і пам'ять у мене залишилась про нього, тому що він, незважаючи на його попередню роботу, скажімо так, більше з документами, з паперами, він з першого дня визвався піти на позиції і безпосередньо приймати участь в бойових діях. Це, ну, викликає повагу до людини, те, що він був мотивований, у нього було бажання, от, виконувати в повному обсязі обов'язки військового в такий період, який зараз. От, не було з його сторони ні одного разу, скажімо так, бажання уникнути від якихось виконання якогось завдання. От, навпаки, Ішов на самі тяжкі завдання, і ніколи я від нього не чув якихось жалоб, нарікань там і так далі. От, даже, скажімо так, відчуваю якусь <laughs> свою, може, даже провину. Склались такі обставини, що він повинен був йти в відпустку, але людей у нас дуже недостатньо. От, і відложилась його відпустка. От, відложилась відпустка. От, і повинен він був піти через 2 дні до того, як він загинув. Дуже шкодую про це. От, ну, але такий час, що невідомо, скільки кому нам там відміряно, тому завжди будемо його пам'ятати як добросовісну мужню людину.
Максим.
Скажіть, як давно Володимира знали, яким він був?
Я познайомився з ним ще до повномасштабного вторгнення. Ми разом прийшли на контракт в наш батальйон. Працювали в одній групі. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вже більш разом були. Коли батальйон вийшов на виконання бойових завдань, ми знаходились, проживали разом, так як наша праця була пов'язана. Про Володю можна казати багато, багато слів. Володя був справжнім воїном, людина, яка мала феноменальну пам'ять, великі енциклопедичні знання, які дивували всіх, хто був з ним рядом знайомий. Людина, воїн з великої букви. Він був справжнім патріотом. Шлях його ще почався з Майдану, потім добровольцем пішов в зону АТО, хоча міг уже залишатися тут. Потім прийшов на контракт і мужньо виконував свій обов'язок уже після повномасштабного вторгнення. Людина, як хто з ним спілкувався, всі поважали його харизму. Декілька слів, людина, яка вміла дружити. Всі його знали, і ті, хто його знав, дуже багато знали іменно його позивний, який зовсім йому відповідав на 100%. Вольф, да. Сильний, гордий, який за своїх завжди стоїть до останнього. Ну, це те, що можна сказати про нього. Про нього можна багато, але я думаю, що час обмежений.